Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Сьогодні у нас в гостях, у мене в гостях директор товариства «Промавтоматика Вінниця», голова правління кластер приладобудування та автоматизації пан Михайло Ганчук. Пане Михайло, я радий вас бачити в нашій студії.
Доброго дня.
Ми крайній раз з вами зустрічалися ще перед війною, але відслідковуємо, відверто вам скажу, відслідковуємо, що ви робите, як ви робите, як ви активно себе поводите. При тому, при цьому ви не забуваєте бути у батьків, ви не забуваєте бути у родичів.
Це святе.
Ну, це святе, це чудово. Пане Михайло, запросили вас сьогодні. Дуже дякую, ще раз кажу, що ви сьогодні до нас зайшли. Тому що і хочеться все-таки від вас почути про Bandera Power. Хочеться почути про вашу волонтерську діяльність, допомога Збройним силам України. Знову таки, все в рамках закону, те, що є державна таємниця, звісно, ми не питаємо і не маємо права. Ну і, звісно, ще один момент такий цікавий, я одним словом, агробізнес. Ви також не стоїте осторонь, ви також допомагаєте, ви також долучаєтеся до цього всього. Отож, 24 число, 24 лютого, і ми всі поміняли свої плани. Абсолютно. Я хочу сказати, що ми поміняли плани тільки на цей рік, а, на жаль, у когось помінялися плани і на все життя. Тим не менш, у вас були свої плани, я маю на увазі вашого підприємства, у вас були свої плани, ви структурована людина, у вас структуроване підприємство. І вони змінилися дуже сильно, багато чого прийшлося перепрофілювати і змінювати акценти і напрямки.
Власне, що відбулося? Коли почалась війна, дійсно, як ви сказали, все змінилося. Все змінилося настільки, що в нас в якийсь момент просто перестав дзвонити телефон. Тобто наша продукція, яку ми випускали в звичайний час, в мирний час, ну, попиту не було взагалі.
Угу.
І було два варіанти. Перший варіант – це шукати новий ринок для нашої існуючої продукції, тобто це експорт. І ми в цьому напрямку працюємо, і є, ну, там, перші результати, є декілька вже навіть продаж в Німеччині.
Угу.
А другий шлях – це розробка нових продуктів під новостворений ринок. Та, ну, так, воно, можливо, грубо звучить, але, ну, власне, оця там війна, вона створила фактично нові потреби.
Угу. Під запити, які є. Угу.
І потреб багато. Це в більшості це потреби військових. Відповідно, швидко почали розробляти продукти згідно запитів, маючи R&D-центр, і вийшла на продукт, який називається Bandera Power, блок багатоканальної швидкої зарядки, який зараз Виробляємо, є потреба, і ми, насправді, це один з наших таких, те, що нас мотивує. Ми отримуємо багато відгуків і відгуків з фронтів, саме з тих, хто безпосередньо на лінії фронту.
Угу. А скільки часу від, це ж не, скажімо так, це не профільний ваш продукт, і це не характерний, я, може, помиляюся, звісно, мені здається, це не був характерним вашим продуктом. Скільки пройшло часу від теоретичної складової, від моменту зародження ідеї, створення і з'ясування, в якому напрямку ми йдемо, до першого вже, навіть не до прототипу, а до першого фактично виробу?
Що приємно, команда дуже швидко включилась. Коли почалась війна, от прям перші дні, мабуть, за перші 2 тижні ми активно працювали над розробкою, і з'явився там Bandera Power 1.0.
Угу.
І він уже почав там допомагати, і був на нього попит. Ми розуміли, що можна краще, ну, там, збирали нову інформацію, яким чином можна покращити виріб, там, додати чогось цінного. І, власне, вийшов вже там Bandera Power 2.0.
Модифікація. Пішла модифікація.
Да, там уже ми там вдосконалили, додали те, що потрібно, забрали те, що лишнє, як виявилось.
Угу.
І буквально десь через 2 місяці з початку війни вже вийшли на виріб, який до цього часу виробляємо, і зміни вносимо згідно відгуків від наших хлопців, від захисників, але там теж мінімальні зміни.
Угу. Одразу хочу перескочити, перестрибнути через літо і проговорити ситуацію, перед якою практично ми зараз абсолютно усі, і що на передовій, і що в сірій зоні, і зараз на тих територіях України, де відносно спокійно, бо завдяки, в лапках, звісно, це кажу, завдяки тим мопедам, які літають над нами, зараз, я так розумію, спокійно не може бути абсолютно ніде. Крім студії «Радіо Місто над Бугом». <laughs> Я хочу запитати, пане Михайло, скажіть, будь ласка, от з цими моментами енергозабезпечення окремо взятої людини, квартири, невеличкого гурту, і перекинувши вже це все на достатньо великі такі маси народу. Я дуже-дуже образно зараз кажу. А як, по-перше, нам психологічно налаштуватися, і яким чином фактично ви можете, ви, Промавтоматика, можете нам допомогти вирішити, якщо не цілу проблему, то хоча б якусь частинку її?
Зараз у війні проти України почався такий новий новий виток, а саме знищення навіть не тільки енергогенеруючих об'єктів, тобто електростанцій, а і трансформаторних підстанцій, ліній електропередач.
Угу.
І в деяких регіонах України навіть проблема не в тому, що немає електроенергії, там, чи її мало і потрібно економити, а проблема в тому, щоб доставити електроенергію до споживача.
Передати її не... Так, передати, передача.
Ось. Власне, відсутність електроенергії, ми бачимо, що йде зима, і там велика ймовірність, що це буде навпаки ситуація з цим погіршуватись.
Ну і, власне, а що це за собою тягне? Да? От у чому проблема? Проблема в тому, що фактично відсутність електроенергії, вона більшості задіває такі самі важливі питання життєзабезпечення. Так, це обігрів приміщення, це приготування, підігрів їжі, це холодна вода, гаряча вода,
Наявність зв'язку.
зв'язок. Наче б здавалось би, це зв'язок.
Угу.
Тим не менше, тільки немає ну, там, день на зв'язку, все, вже телефонують батьки, там, рідні, сім'я.
Угу, угу. Вже є умовний рефлекс.
Так.
Умовний рефлекс на контакт вже є.
Без цього ніяк.
Угу.
В тому числі морозильна камера, холодильник, там є продукти, там, і з цим теж треба думати, що з ним робити. Освітлення приміщень, хоча б невеличке. І, власне, над кожним пунктом потрібно працювати. Тобто немає якогось одного рішення, там, яке закриває всі, всі питання.
Угу.
Але оці всі пункти ну, по-різному, рішення бувають різні, і дуже велика різниця між тим, це квартира чи це приватний будинок. Приватний будинок в селах. Більшість цих питань закривається завдяки чому? Дрова.
Я би сказав так, завдяки автономності.
Фактично, так, вони автономні за рахунок твердого палива.
Вот. Угу. А от тут же дві крапки, і ми можемо розшифровувати, що таке автономність.
Так.
Угу.
Вони автономні, ну, в тому числі і їжа, там і з їжею чуть простіше.
Так.
<laughs> А, власне, і там дійсно менша небезпека.
Угу.
Менша небезпека, що буде відключена електроенергія. Вони більш пристосовані до цього.
Угу.
А гірша ситуація з квартирами. Власники квартир, звичайно, в більшості це газ, це електроенергія і все. І все. Ну, от, якщо пройтись по цих пунктах, та, які важливі для життєзабезпечення, рішення різні. Там, обігрів приміщення, там, звужувати простір, переходити в одну кімнатку, бажано в якомусь теплій частині будинку, і, можливо, там газовий обігрів.
Угу, угу, угу.
Є газові обігрівачі, які теж можна тримати на про всяк випадок.
Газ можуть відключити, знову таки для того.
Газовий портативний, я маю на увазі пропан.
Ага, ви маєте на увазі автономний повністю.
Пропанові газові обігрівачі, так, які використовуються в походах, повністю портативний, невеличкий балон, так, невелика газопічка.
Повністю. Угу, угу. Ну, це маленька така газопічка виходить. Це може бути як і для підігріву їжі, для приготування їжі, так і.
І якщо саме так, і підігрів їжі в тому числі, і якщо це обмежений об'єм, його дійсно можна там дещо якийсь час прогрівати.
Так. Угу.
А що стосується там води, холодна вода, звичайно, якщо немає малих дітей, то можна і обійтись і холодною водою.
Угу.
Та, тепла вода, ну, тут з цим важче. Тут, знову ж таки, обігрівач газовий.
Угу. Тільки питання, скільки можна обійтися. Наприклад, день-два – це Одна річ. А, наприклад, на жаль, ті люди, які потрапили під, ну, майже на передову або на сіру зону, які потрапили під обстріли, то це ж не день, не два, це тижні, це місяці навіть.
Так.
Конкретно, що, наприклад, от зараз, що зараз Промавтоматика може запропонувати на ринку, запропонувати, особливо, от, наприклад, особисто мені, на всякий випадок, нехай буде. Що?
Є пункти, які не закриваються там тим самим газом, або рішення є такі тимчасові, не довготривалі, там на день, два, не більше.
Угу. Перебути, то, що називається.
Так, але якщо, не дай Бог, це затягнеться і там є така ймовірність, ми вже давненько, декілька місяців тому, почали задумуватись, як забезпечити квартири електроенергією, можливо, невеликого об'єму, але гарантованою.
Угу. Угу.
Тобто зробити квартиру енергонезалежною.
Про скільки ват іде мова?
Власне, ми знайшли рішення, ми розробили, ну і зараз там є в нас рішення, і вже ми запустили виробництво, це балконна сонячна електростанція.
Так.
Повноцінна сонячна електростанція.
Якщо можна, декілька слів про неї.
Угу. Ви запитали за потужність. Ну, почнемо з цього.
Так.
Потужність її в базовому виконанні 1,1 кВт.
Угу.
1,1 кВт. Сонячні панелі встановлюються, ну, вона складається фактично з двох блоків. Внутрішній блок, який встановлюється або на балконі, або десь в коридорі. Він має гарний вигляд, вона виглядає як котел газовий, але плоска.
Угу.
Більш плоскіша, там 15 см товщиною.
Угу.
І до неї підключаються сонячні панелі, які можна вже встановити теж по-різному, але одне з рішень – це на балконі. Тому вона називається балконна сонячна електростанція.
Угу.
І панелі з зовнішньої сторони під вікнами встановлюються панелі.
Вони мають встановлюватися стаціонарно, тобто чи треба, наприклад, робити якісь певні дірки, якісь певні там, як це правильно сказати, монтажні роботи, чи можна просто от викласти на ременях, чи якимось, чи наскільки, от простота мене цікавить.
Ми пропонуємо рішення таке професійне і там, скажімо так, не під цей тільки період, не на одну зиму.
Угу.
Тобто це рішення, ну, це дуже схоже на котел чи кондиціонер. Ми раз зробили і все. Аналогічно тут.
Угу.
Тобто це стаціонарна станція, яка встановлюється, якщо це високо, то це промислові альпіністи.
Угу.
Ми теж це робимо. Встановлюється за вікнами чи на стіні, тильній стороні будинку, де є місце, або на даху багатоповерхівки, що теж можливо.
Угу.
І це все потребує, звичайно, узгодження з ОСББ.
Але це все можливо. І чим більша, звичайно, площа, на яку можна встановити сонячні панелі, тим краще.
Угу.
Хоча базове рішення – це 7 панелей, які встановлюються за вікном на балконі.
Яка площа цих семи панелей цього базового?
3,5 квадратних метра, і потужність – це близько там, 600 Вт в сумі.
Угу.
Як це працює?
Ну, в 3,5 квадрата це небагато.
Це небагато, але, як правило, в квартирах немає більше можливостей.
На стіні.
На стіні. Ну, за балконом, та, поставити, більше нема куди поставити.
Угу.
Можна, звичайно, і весь балкон застелити сонячними панелями, проте світло теж потрібно.
Угу. Питання. Ну, вага, це вже ми потім поговоримо, або, можливо, це не дуже цікаво, якби нашим глядачам і слухачам. Це доступність, от момент доступності.
Перше, то було таке, знаєте, ще раз, не тимчасове рішення, не щось зроблено швидкоруч, і так, щоб пережити зиму. Ми виходили уже там з нормального продукту, яким там ми будемо гордитись, і він може працювати роками.
Угу.
Наприклад, ми використовуємо акумулятор. Важливий елемент в цій системі – це акумулятор.
Накопичення тої енергії.
Накопичення енергії.
Угу.
Накопичувати можна, ну, фактично, це тільки акумулятори, і вони є, ну, там може бути різна хімія. Власне, з чого, якого типу вони є. Ми використовуємо літій ферум-полімер. Це, ну, фактично, сьогодні це найкращі акумулятори, а добрі вони тим, що вони витримують велику кількість циклів заряду-розряду.
Угу.
Виробник дає гарантії на 7-10 тисяч циклів. Справа в тому, що станція, фактично, ви маєте, як вона працює, ви маєте якийсь певний заряд енергії, на який ви завжди можете розраховувати, 1,1 кВт. Плюс є можливість доставляти, збільшувати. Ви бачите, що вам цього не вистачає, можете доставляти, є штатна така можливість, доставляти такі блоки.
Угу.
І, власне, ви користуєтесь цією енергією, наприклад, до якоїсь межі, або повністю навіть розряджаєте. Наступний день, ранок, сонце почало працювати, і ми використовуємо цю роботу, ми заряджаємо знову.
Угу. Угу.
Ми живемося вперше вже від енергії сонця напряму. Квартира живиться енергією сонця, надлишком ми заряджаємо акумулятор.
Виходить так, якщо ви кажете 7-10 тисяч, то умовно, зовсім умовно можна сказати, що це від 7 до 10 тисяч циклів день-ніч.
Так, тобто це фактично 7-10 тисяч діб, це 20 років, 20-25 років.
20 років. Оптимісти, ну що ж сказати, <laughs> оптимісти. Ну, всю іншу технічну інформацію нехай дивляться наші глядачі і слухачі вже безпосередньо у вас на сторінці. Декілька слів про волонтерство, декілька слів про те, як Промавтоматика працює в цьому напрямку. Ви особисто і ваша команда.
Угу. А наша команда, та і я особисто, звичайно, в цей час бути осторонь – це гріх, і ми точно залучені, і окрім того, що ми виробляємо пристрої, які потрібні зараз для фронтів, і ми для військових встановили
Угу.
Мінімальну ціну, до речі, для побутового споживача, не для військових, звичайно, ціна вища. І що приємно, ви знаєте, ми спочатку у нас були боязнь, що всі будуть телефонувати і казати: дивіться, я військовий, я військовий, давайте мені по цій ціні.
Угу, угу.
Ні. Ви знаєте, і це дуже приємно, що телефонують і так кажуть: я беру для себе. От я не знаю, я мисливець, я рибак, я беру для дому на всякий випадок.
Угу.
Багато зараз IT-компаній замовляють собі. І вони беруть не по ціні для військових. Це свідчення вже такого гарного рівня свідомості.
Угу, угу.
Окрім цього, звичайно, ми частину велику віддали просто безкоштовно. Особливо на початку війни ми для себе в компанії визначили, що ми от, там, це буде наш внесок, в тому числі ми безкоштовно віддаємо блоки.
Це потрібно там.
Та.
Угу.
Зараз у нас ще є декілька проєктів, я не можу про них розказувати, але є декілька проєктів, більш того, їх є дуже багато. Ми просто не за всі можемо взятись, але то проекти, де ми вже так в таких волонтерських засадах допомагаємо, розробляємо.
Угу.
Я вважаю, ви знаєте, хочу доповнити, отут такий важливий момент, ми точно маємо допомагати і допомагати тим, в чому ми експертні. Тобто кожна людина, як людина, так і підприємство, вона в неї має якась експертність, вона чимось займалася, вона чомусь сильна, в неї якісь сильні компетенції.
Угу. Угу.
І, власне, і от цим, оце треба використовувати, і з цим допомагати. Ми сильні там мікроелектронікою, розробками, і ми цим допомагаємо.
Два слова, буквально два слова на завершення. Я на початку сказав, що крім всього іншого, ви ще і дотичні до агробізнесу. Знову таки допомагаєте, берете участь, щось створюєте, консультуєте і так далі, і так далі. Якщо можна, знову таки, якщо це не державна таємниця, зараз, ну, сезон майже, будемо говорити так, майже закінчився, там залишилося зібрати кукурузу де-не-де і так далі, і так далі. Яким чином, от мікроелектроніка, ваші основні напрямки, яким чином вони зараз дотичні до агробізнесу і що ви вже робите і що плануєте робити?
Скажу декілька цифр. У нас на сьогодні ціна за електроенергію за кіловат-годин в середньому 4 гривні для промисловості.
Угу.
4 гривні кіловат. 28 серпня в Німеччині закінчились торги на ринку енергії з ціною 1000 євро 50. 1050 євро за мегаватт. Тобто ціна в Європі зараз 1 кіловат 40 гривень. Тобто на порядок вище. У нас 4, там 40.
Угу. О, там 40.
І маючи досвід останніх там подій підняття цін на паливо, де фактично за декілька днів ми зрівняли з ціною європейською, неважко передбачити, що щось схоже, на жаль, буде і в нас. І до цього треба бути готовим. Тому що підприємства, вони мають бути конкурувати. А електроенергія безпосередньо впливає на собівартість продукції, і треба бути готовим до такого підняття. Яким чином? Ну, в тому числі сонячні електростанції на власні потреби. Тобто якусь частину затрат покривати енергію сонця, ну, фактично безкоштовно. І про це треба вже думати.
Ну це частково, ну максимально, скільки можна покрити? 10, 15, 25% аж.
По-різному. Дивіться, можна навіть 100 фактично відсотків. Якщо це невеличке середнє підприємство, воно може свої цикли підкоригувати під сонячний день, тобто запускати якісь енергоємкі процеси якраз в обід.
Угу.
Так, починати роботу не з 8 ранку, а, наприклад, з 10, закінчувати не в 6, а в 3 години.
Оце мені дуже подобається, до речі.
Тобто можна, і є така практика, У нас, знаєте, чому до цього так цього не було? А не було потреб.
Угу.
Фактично, ну, відверто кажучи, у нас недорога енергія. Але це скоріше, що буде недовго. Тому треба уже думати, як бути, як виживати, як конкурувати, адже до нас зараз прихильна Європа, світ прихильний, і велика міра, що нас швидко там візьмуть і Євросоюз, і відкриються до нас туди двері.
Угу.
Але двері можна зайти з двох сторін. До нас теж прийдуть. До нас прийдуть, і конкуренція буде жорсткішою.
Ну, не будемо забувати, якщо говорити про енергію, не будемо забувати все-таки, що в Україні достатня кількість атомних. А це найдешевша, будемо говорити так, найдешевша енергія.
В Німеччині більше.
В Німеччині більше? Тут ми ставимо три крапки, будемо потім рахувати, скільки йде і що. Дякую вам, що ви взяли участь сьогоднішній в нашій програмі. Ще раз нагадаю, директор Промавтоматика Вінниця, голова правління кластер приладобудування та автоматизації Михайло Ганчук сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
Дякую вам. Дякую вам, що запросили. Перемога за нами, бо правда за нами. Слава Україні!
І перемога, і правда за нами. В будь-якому випадку все за нами, ми обов'язково переможемо. Ще раз хочу нагадати, що ми на один день ближче стали до нашої перемоги. В будь-якому випадку ми переможемо. У нас просто немає іншого вибору. У нас немає іншої долі. Тому щасливої долі бажаю всім. Обов'язково побачимось і обов'язково почуємось.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.